Чарівної, запахущої липневої ночі в однієї мами знайшовся хлопчик. І на перший погляд нічого в тому дивного не було. Не сталося ніякої несподіванки, бо та мама знала, що така подія має трапитись, і з нетерпінням чекала на неї, і навіть спеціально прийшла до спеціального пологового будинку. Що вже й казати про всякі чудеса чи, скажімо, оказії. Нічого про них казати, бо ні оказії, ані тим паче чудес взагалі не передбачалося. Але ж не те вони й оказії, на те вони й чудеса, щоб траплятися зненацька, без попереджень. Отже, народився собі хлопчик. І що не кажіть, це вже саме по собі чудо з чудес. Помогла б з'явитися дівчинка, еге ж? Чому саме хлопчик? Хто може пояснити? Ніхто. А міг же зовсім ніхто не народитися? Міг. Чому народився? Як так виходить, що фактично з нічого зароджується брунечка життя, яка згодом з'являється на світ, метляє туди-сюди, рученятами-ноженятами, кричить, вимагаючи харчів і любові. Тож це лише на перший погляд нам здається, що всілякі там дива бувають лише в казках і в рекламі. А насправді у світі стільки дивовижного. Просто деякі дива стаються так часто, що здаються нам звичними, буденними. Але з часом відбуваються по-справжньому рідкісні події. От узяти хоча б новонародженого хлопчика, з якого ми почали розповідь. З доброго дива хлопчик з'явився на світ зубатий. Взагалі-то дітки народжуються без зубів, але іноді, вельми зрідка, буває, що кілька зубчиків у дитини прорізаються ще до народження. Чому так трапилося з цим хлопчиком, ніхто не міг сказати напевно. Навіть лікарі дивувалися і розводили руками. Може, тому, що його мама, коли була при надії, полюбляла розгризати зубами волоські горіхи. А може, тому що якось поїхала до родичів у село, і там її куснула за литку сусідська коза. Хто його знає? Тож як склалася доля зубатого хлопчика, ви зможете дізнатись, прочитавши книжку Сашка Дерманського «Стонадцять халеп Остапа Квіточки». Книжечка знаходиться у відділі міського абонементу.